Екстрену медичну допомогу просять звільнити приміщення на вулиці Миколайчука у Львові. Керівництво екстренки заявляє, що у першому територіальному медоб'єднанні міста хочуть достроково розірвати договір оренди. Хоча мав би він діяти ще до 2027 року. І це, мовляв, ставить під загрозу безперебійне надання екстреної медичної допомоги українцям, зокрема медичної евакуації. Це питання мають обговорювати на зустрічі профільних управлінців міста й області. Що ж стало предметом цього обговорення, будемо з'ясовувати далі з нашим гостем у студії. Це Андрій Васько, керівник обласного центру екстреної медицини та медицини катастроф. Добрий вечір, слава Україні.
Добрий вечір. Героям слава.
Власне, про що йдеться, про які приміщення і як, поясніть, як це може вплинути на надання медичної допомоги, доїзд швидких?
Давайте відступимо від процесу з орендами і скажемо, що таке екстрена медична допомога. Екстрена медична допомога – це та річ, яка стосується кожного. Екстрена медична допомога, ми є єдиним центром екстреної медичної допомоги на території області, який надає відповідний вид допомоги медичної. Ми єдині, хто маємо угоду з Національною службою здоров'я України на даний вид медичної допомоги, і ми маємо наші пункти базування по всій території області, в тому числі на території міста Львова. Так історично склалося, що ми не маємо своїх власних приміщень, і ми орендуємо приміщення в різних територіальних громад для того, щоб використовувати їх під пункти базування і наші логістичні потужності. Частину приміщень на території міста Львова ми орендуємо в міста Львова, в Львівської міської ради на базі комунальних закладів міської ради. Ну, бо так історично складалося, що екстренка завжди тяжіла до закладів охорони здоров'я. Деякі приміщення наші ми орендуємо в технічних місцях, тобто не в медичних закладах. Ну і зараз іде мова про гаражні приміщення медичного комплексу на Миколайчука 9, де у нас знаходиться підрозділ на 12 бригад екстреної медичної допомоги, наш оперативно-диспетчерський відділ і велика логістичний вузол, наш великий логістичний. Там знаходяться наші карети екстреної медичної допомоги, які задіються для медеваку, для надання екстреної медичної допомоги населенню області і міста Львова. І також є певні технічні, допоміжні, логістичні приміщення на гаражній базі, про які зараз іде мова про розірвання договору оренди. Ну, де-факто ми є логістична служба з наданням медичної допомоги. Бо ми беремо пацієнта, прибуваємо до пацієнта на місці надзвичайної ситуації, забираємо пацієнта і привозимо його в медичний заклад. Оце є наша головна функція.
Яка би не була лікарня, везе ваша швидка.
Для нас немає різниці, якого рівня підпорядкування лікарня, хто її власником, яка назва лікарні. Ми веземо лікарню відповідно до державної стратегії і наказів Департаменту охорони здоров'я в найближчу лікарню, яка має відповідний об'єм медичної допомоги. Ну, грубо кажучи, якщо ця лікарня є інсультним центром і пацієнт знаходиться біля тої лікарні, то ми завеземо його в найближчу лікарню, яка є інсультним центром.
Станом на сьогоднішній день, якщо так сказати, історично склалося, що більшість міських лікарень знаходиться в густонаселених пунктах. І велику кількість пацієнтів ми насправді госпіталізовуємо саме в міського підпорядкування лікарні ТМО-1, конкретно на Миколайчука і в восьмій лікарні, та яка на Навроцьку. Якщо би нам треба було в тому контексті забирати гаражі з того підрозділу, то наші бригади, які базуються в сусідній будівлі, бо де-факто вони за різними адресами, але стоять на відстані 50 метрів.
Ну, зрозуміло, машини самі по собі стояти не можуть, відповідно, є бригади, які чергують і на цих машинах виїздять.
І та проблематика закінчиться тим, що нам треба буде піднімати питання взагалі забирати звідтам нашу інфраструктуру екстреної медичної допомоги, якщо в нас не буде технічних, допоміжних, логістичних приміщень. Бо в нас величезна кількість технічного ресурсу є в користуванні. Друге питання, що потрібно зразу сказати, що це є аналогічне питання, яке є служба 102, служба ДСНС 101, служба 104, служба 103, якою ми є. Тобто ми не чуємо в повітрі обговорення розірвання оренди з підрозділами поліції національної, або з патрульною поліцією, або з службою ДСНС, які теж мають в користуванні, в тому числі комунальне майно багато де.
Або пожежників.
І чомусь це питання піднімається.
Ну, а якщо взятися саме за це місце, якщо забрати звідти базу швидкої допомоги, то чи є там інше приміщення ваше на цьому районі, де вони могли б базуватися, наприклад, чи доведеться відтягувати їх ще далі від цієї лікарні? Тобто, ну, чи є можливість їх розташовувати в цьому густонаселеному районі? Ми знаємо, де знаходиться лікарня на Миколайчука.
Ми такими приміщеннями не володіємо і в користування таких приміщень не маємо. Тобто в нас фізично немає куди перемістити ті ресурси.
Тобто, теоретично, якщо звідти забереться база, то доїзд на цей район буде довшим.
І друге питання буде подовжений, і це нераціонально і нелогічно, бо це фактично ставить під загрозу здоров'я мешканців Львівської громади.
Складний. А якщо так відштовхнутись від власності приміщень теоретично, чи є десь можливість таку базу облаштувати? Зрозуміємо, що з погляду зручності, там, де вона є зараз, це найбільш зручно, а в перспективі, якщо постане питання гостро, то як і де?
Питання стоїть, що це не є найбільш зручно лише для працівників екстреної медичної допомоги.
Я маю на увазі користувачів послуг.
Це є найбільш зручно для пацієнта.
Так.
Це найбільш близьке місце, рівно віддалене від всіх точок густонаселеного району. Переміщатися в межах 1 кілометра можна. Якщо переміститися набагато далі, то буде проблема з диспропорційним покриттям пунктами базування екстреної медичної допомоги, чого не бажано допускати. Звичайно, вихід є з будь-якої ситуації, але він не шукається шляхом виставляння, а потім вирішення проблеми, яка створилася. Бо хто буде відповідати за надання допомоги тим пацієнтам, які постраждають на цей період турбулентності?
Яка наразі є мотивація, що договір треба розірвати передчасно?
В мотивації, я думаю, вартує питати балансоутримувача лікарні швидкої допомоги, яка ініціювала таке питання.
Але вам, тим не менше, щось пояснювали.
Питання стоїть в тому, що наразі це йде питання дискутабельне, бо ми орендуємо в міської ради, фактично управління майном міської ради, чи через нього в закладі охорони здоров'я 9 об'єктів нерухомості, на яких знаходяться пункти базування екстреної медичної допомоги. Так історично було, і так історично ще з 2013 року є до сьогоднішнього дня. Звичайно, ми будемо шукати можливості виходу з тої ситуації завжди, бо найголовнішим нашим пріоритетом є безперебійне надання екстреної медичної допомоги. Але знову ж таки, це питання ми будемо піднімати щоразу, коли буде закінчуватися число в терміну договору оренди. В нас договори оренди є, наприклад, крайні до 27-го року, деякі є до 24-го року, до кінця року. Це питання не про містечкові інтереси чи політику, це питання державної стратегічного питання вирішення надання екстреної медичної допомоги мешканцям області. Ну і ще одне питання, знову ж таки, наголошую на тому, що ми є аналогічна служба, така як ДСНС, така як патрульна поліція 102, така як газова служба, така сама є служба 103 екстрена медична допомога.
А скільки зараз станцій функціонує і чи достатньо лікарів і банально навіть самих автівок швидкої, тому що деякі могли за потребами скерувати чи на фронт, наприклад?
Велика кількість наших автомобілів зараз є в користуванні в Збройних силах України передана. Деякі передані безповоротно, деякі передані в користування. Кількість машин, які ми передали, є близько 300 на Збройні Сили України. Друге питання є в тому, що ми достатньо забезпечені технічним ресурсом на території області. Кадровий ресурс, водії, фельдшера, медичні сестри. В нас хороша заробітна плата, бо ми маємо високу інтенсивність роботи, у нас оптимальний штат і в нас адекватне фінансування від держави на виконання наших завдань. Друге питання, ми є одним з найбільших платників податків до різних рівнів бюджетів, враховуючи те, що в нас є достатньо висока заробітна плата наших працівників.
І чи немає зараз проблеми із лікарями загалом на швидкій допомозі? Бо розуміємо, лікарів зараз потрібно ближче до лінії фронту, так, і багато хто з них міг і добровільно поїхати, когось могли змобілізувати. Чи є вакансії у вас вільні, чи загалом зараз з цим проблем немає?
40 наших працівників захищають Україну в Збройних силах України. Вакансії в нас періодично з'являються, але ситуація є контрольована за рахунок того, що за рахунок спланованої кадрової політики і за рахунок все ж таки інтенсифікації роботи Нашої служби. Все ж таки ми плануємо нашу діяльність за європейським стандартом, не за радянським стандартом, що має бути надзвичайно багато команд на зміні, а щоб їхня кількість була оптимальна і щоб їхня інтенсивність роботи була високою.
Ну от, відповідно, про інтенсивність роботи ми кілька разів говорили на одну із тем, це про те, як люди викликають взагалі екстрену допомогу або швидку, так?
І для чого?
Ну і для чого? Тобто до широкомасштабного вторгнення або навіть ще до ковіду люди викликали просто за будь-яку дрібницю, я не знаю, що зі мною відбувається, ми дзвонимо в швидку, швидка приїжджає, вирішує питання. Так, і тоді виникало навіть питання про це, чи потрібно градуювати виклики, так, що до якихось певних викликів ти можеш спокійно піти і звернутися до поліклініки найближчої, а на певні виклики екстрена служба виїздить. Як зараз люди стали трохи свідоміші, вони розуміють, навіщо вони викликають екстрену медичну службу, тобто стало менше цих випадків, коли, скажімо, приїхали поміряти температуру і поїхали.
Хибна тривога.
Екстрена медична допомога все ж таки змінилася. І змінилося ставлення людей, тих наших пацієнтів, наших потенційних пацієнтів. З війною дуже багато що змінилося. Люди почали відноситись відповідальніше до питання виклику екстреної медичної допомоги. Ми бачимо, як краще почали пропускати автомобілі, карети екстреної медичної допомоги на дорогах. У нас ще наразі є проблема, і в нас, і в патрульної поліції є проблема з пішоходами на дорогах, що вони не вважають себе учасниками дорожнього руху і що вони теж повинні пропускати карети спецтранспорту. Хоча, знову ж таки, наголошую на тому, що викликів у нас кількість дещо зменшилась. Люди з розумінням відносяться до того, що ми говоримо, що на температуру чи на гіпертонію ми не будемо виїжджати. Хоча є ще поки що у нас над чим працювати, але кількість викликів щодоби зменшилась в порівнянні в доковідний час, наприклад, мінімум на 200.
Ну і зрештою є сімейна медицина, яка теж може деякі питання розв'язувати.
Реформа охорони здоров'я, вона все ж таки на це і була покликана, що сімейні,
Тобто це загалом в комплексі почало працювати потроху.
всі ті складові в комплексі дають якийсь результат.
Наостанок ви згадували про турбулентний період, уже 2 роки, як він більш турбулентний, ніж до цього. Яких викликів найбільше? Тобто, про що свідчить статистика? Чи люди стали більш тривожними, наприклад? Чи є якісь проблеми з серцево-судинною системою і з цим пов'язане?
Профільність викликів, вона така і залишається, все ж таки домінують серцево-судинні захворювання, але вони домінували і в доковідний час, і до повномасштабного вторгнення. Значну частину об'єму нашої роботи становить все ж таки тепер додатково медична евакуація поранених військових і цивільних на лікування за кордон.
Це та частина, яку ми виконуємо за делеговану державою функцію. Фактично єдині в Україні наш центр таку функцію виконує. І за 22-23 рік близько 4 тисяч громадян України ми евакуювали на лікування за кордон, і близько 500 громадян України ми повернули назад після такого лікування вже.
Це дуже великі цифри.
Дякуємо вам за вашу роботу, за те, що сьогодні в нашому ефірі.
24 тисячі – це багато.
Будемо стежити за ситуацією із орендою приміщень і обов'язково іще до цієї теми, напевно, що повернемося. А у цій частині головного за день і з нами був Андрій Васько, керівник обласного центру екстреної медицини та медицини катастроф.